Сьогодні ми продовжимо знайомство з найвідомішими картинами Сальвадора Далі. І перша картина, яку ми розглянемо, називається «Постійність пам'яті». Ця картина показує світ, де все виглядає ніби з дивного сну. Найвідоміша частина цієї картини – це танучі годинники. Час йде, а може змінюватись, може тягнутись. На картині є дерево, яке росте з якогось стола, вода вдалині, яка надає нам відчуття спокою. Далі використовує яскраві фарби для фону та дуже детально намалював годинник, що робить картину схожою на поєднання реальності і фантазії. Зверніть увагу на те, як художник грається з ідеєю часу і робить звичні речі незвичними. Картина наступна називається «Слони». На цій картині Далі зобразив слонів, але незвичайних. Їхні ноги дуже довгі, майже як у жирафа. Це створює враження, ніби слони намагаються йти високо над землею, ніби в чарівному світі. На спині слонів можна побачити вежі, що додають ще більше фантастики. Картина дуже цікава тим, що вона змушує уявляти, вигадувати історії про те, а чому ці слони такі високі. А може, ми подорожуємо у світ фантазії? Наступна картина, яку ми подивимось, Галатея зі сферами. На цій картині зображене обличчя жінки, яку складають різні кулі та сфери. Ця жінка насправді дружина Далі, Гала, але він зобразив її так, наче вона складається з різних круглих об'єктів. Ця картина дуже цікава тим, що показує незвичайний портрет, а створює відчуття об'ємності, глибини завдяки незвичній техніці. Далі перетворив звичайну людину на щось фантастичне, використовуючи уяву і геометричні форми. Картина показує, як можна поєднати математику та мистецтво, щоб створити щось особливе і дуже красиве. Всі ці картини демонструють нам майстерність Далі в передачі різних фантастичних образів, що робить його мистецтво захопливим і таким незвичайним, не схожим ні на кого іншого.